І всім привіт, привіт, друзі, мене кличуть Коржик. І це вже п'ята частина нашого виживання на сервері NeSa World. Поки мене не було, ну, точніше, поки не було відео, е, я тут трішечки е, е, добудував наш дім. Ну як добудував? Трішки розбудував, він ще не до кінця взагалі-то готовий. Ну а також я собі знайшов песика. І, до речі, поки я не забув вас попросити, напишіть в коментарях, як нам його назвати. Бо я поки що ще не придумав для нього імені, напишіть в коментарях самі популярні варіанти, залетять до мене в голосування в телеграм-каналі. Тому ж, якщо також ви хочете проголосувати е, якби за ім'я песика, підписуйтесь на телеграм-канал і пишіть свої варіанти в коментарях. Що ж, сьогодні я хочу до кінця якби зробити зовнішній наш дім і, можливо, зробити підлогу. Спочатку я хочу е, трішечки е, збільшити рівень землі, тому що підлога в нас має бути на ось цьому рівні. А бачите, у нас тут трішечки якби рельєф, рельєф, а нам такого рельєфу не потрібно. Блін, земля закінчилась. Прийдеться йти копати знову, але у мене поламалась лопата. Ура, настає день, я ненавиджу ніч в Майнкрафті, ви не поняли? Копали дуже багато землі, так що, думаю, можна і продовжувати. Ну, якось так. І нам навіть... Ні, нам не хватить блоків. Знову йти копати, супер, обожнюю. Ні, ну от напишіть в коментарях оцінку реально нашого дому. Поки що, він ще не готовий, але він мені вже просто дуже сильно подобається. Так, добре, <laughs> робимо ще одну лопату. Так, ну я думаю, цього нам хватить. Де там наш песик, до речі? Бо ти трошечки прогуляєшся з нами. Отут ми все застроюємо ось так от. Ну, ось так, думаю, якраз супер. Тепер нам треба зробити багато-багато-багато заборчиків. Якщо я не помиляюсь, то заборчики роблять якось супер. Це означає, що нам потрібно дуже багато паличок. І навіть якщо зробимо забагато, нічого страшного, бо ми ще, можливо, колись будемо робити ферму, можливо. Це, не думаю, п'ятдесят шість нам точно буде хватати, як мінімум, на те, щоб огородити ось тут. Все, ось звідси починаємо і так просто по всьому ось цьому периметру будемо загороджувати.
Блін, песик, я не хотів тебе вдарити, я нечайно, чесно, все, сиди, сиди, може йому кісточку дати, кісточку. Ну, вибач, тебе нечайно вдарив, блін, ну все, мені, мене в коментарях засруть.
R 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 R.
Ніби ми доробили. А, я зовсім забув поставити вікна. Зараз ми цим і займемось. Ось, подивіться, тут взагалі немає вікон, нам їх треба тут поставити терміново. Так, так, і, в принципі, все. Але який тут вид! До речі, я думаю, ви бачите ось цю штучку на карті, ось ту зону рівну без снігу. Можливо, нам навіть туди сходити? А ну що? А, так це просто баг мапи, значить. Ну ніби нічого не забув, можемо переходити далі. Ой, мені вже просто не терпиться, щоб ми цей дім добудували. До речі, якщо ви також хочете пограти на сервері NeSa World, посилання на сайт буде в описі до цього відео. Так що переходьте, грайте самі з друзями, не знаю. Так, поки я тут дивився, що нам треба робити далі, вже настала ніч. І з самого початку нам треба зробити ножниці, а також посадити декілька ось таких дерев. Це ножниці наші готові. І для початку я хочу посадити ось декілька ось таких от цікавих деревок. До речі, де моя собака? А, ось вона відпочиває. Хочеться зістригти таке дерево, знаєте, подальше від нашого дому. Так, нам треба побільше, хоча б як мінімум півтори стака.
Уі.
Готово, виглядає круто, я би сказав. Наш дім, можна сказати, вже скоро буде готовий. А, до речі, от даю вам одну спробу вгадати на те, що ми зараз будемо робити. Якщо ви вгадали, то ви молодці. Ми будемо зараз робити ріку. Якось ось так там все потім йде. Реально, мені подобається ця ідея з річкою. Тому що, я думаю, це вийде дуже круто. Потім ось так от повертаємо туди. Все, наша річка готова. Ну як, поки що така, така викопана яма для річки. Я хочу зараз зробити ще собі додатковий верстак, туди поставити непотрібні всі речі і зробити відро і піти за водою. Слава Богу, біля нас тут є ціле озеро чи ріка, не знаю як там. Так, додатковий верстачок робимо. Ой, скриньку. Ставимо сюди весь непотріб. Песику я пропоную походити трішки з нами погуляти, бо він тут вже тут, думаю... А, він може ї... А ти в мене всю їжу з'їв, ти що, взагалі? Так, все, можемо трішечки переплавити наше залізо, а поки що е, тут треба нам трішечки е, розбудувати підлогу. Для цього нам потрібні ось такі речі. Коротше, хочу тут робити сходи. Так, значить, отут ми просто продовжуємо наші сходи. Ще трішечки підвищу рівень земельки. Можемо, в принципі, робити наше відерце і йти вже робити, добувати воду. Так, чудово, тепер ми просто ось тут все маємо заповняти вічно водою.
Блін, напевно, нам прийдеться робити генератор води. Е, а чому вона замерзає? Що за приколи? Не поняв. Ну, тут сніг взагалі колись планує розтанути. Так, ми вже майже зробили і все. В принципі, готово. То чому вона замерзає? Що за приколи? Такого не має бути. Е, так не, не смішно. Не замерзай, будь ласка, вода. Пес втопився! Пес! Ходи сюди, пес. Можна сказати, зовнішній вигляд нашого дому завершений. Давай, пес, молодець! А, до речі, йому його ж треба погодувати, я його так вже давно не годував. Я думаю, що у нашій землянці ми зможемо зробити вхід в шахту і якийсь склад. Ну чому вода замерзає? Ну не замерзай, будь ласка, ну такого не має бути. Що нам зробити, щоб... Точно! Тут зможемо поставити всякі факели, і вода не буде замерзати. Так, значить, ось тут ми все викопуємо, і тут буде така доріжка, типу підлоги. Ой, тут якесь ціле озеро! Та під нашим домом ціла система, напевно. Так, тепер ми ось тут просто ставимо дошки. Ось так все ставимо. Тепер ось тут ставимо просто березові. Чудово, просто прекрасно у нас все виходить. А де мій пес? Нам, до речі, прийдеться нашу землянку трішечки застроїти, бо тут має бути город. Так, так, вам не почулось, нам не прийдеться робити ферму на задньому дворі, тому що тут буде город, мазафа. Вибачаюсь. А чому у мене вухо почало вібрувати? Що за прикол? Ну, <laughs> називається, дознімався, вібрирує в вусі. Це ж мені наш дім дуже подобається. О, привіт, песик, тобі тут уютненько. Я загубив, де, де була наша землянка, нагадайте хтось. Пропоную звідси забрати верстачок. Я хочу спочатку перевірити, чи тут взагалі можливий город, чи він тут не засохне. Блін, засихає. Тоді знаєте, що я пропоную? Типу, звідси вода ось так от якось. Ну, вийшло. Е! Свинька, ти що, з неба впала? Обожнюю Майнкрафт тільки за це, що з, з неба падають свині. Це приблизно ось таких розмірів має бути наш город. А, блін, ну тут засихає, ну значить хай буде ось такий. Ну я думаю, що все. Що ж, думаю, нам пора завершувати це відео. Так, секундочку. Ось так зробимо. Ми сьогодні зробили реально дуже багато всього. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал і пишіть коментар, які відео ви ще хочете бачити на каналі. Також в коментарях придумайте ім'я для цього пана. Ну і також посилання на сайт server буде в описі, грайте самі з друзями, не знаю. Ну, а з вами був я, Korzhyk, Свинька і Пес. Всім пока-пока! І не забувайте на телеграм-канал підписуватись. Пока.